Замість асфальту суміш щебеню з емульсією. Так у Полтаві латають ями на дорогах. Ремонт підрядники виконують повітряно-струменевим методом, розповідає перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко. Спершу очищають вибоїни від бруду, а потім заповнюють їх бітумною сумішшю.
Під тиском видувається сміття, потім покривається емульсією, потім суміш бітума і мілка фракція щебня задувається під тиском у яму, потім зверху присипається ще сухою фракцією. Ті ями, які глибокі, або там, де люки, або де лівньовки, ми будемо вирізати фрезою.
Раніше від ям на дорогах страждала ходова автомобіля, а тепер від ремонтного щебеню його покриття, каже полтавець Юрій. Днями він пошкодив своє авто, проїжджаючи повз одну з таких відремонтованих ділянок.
Вчора виїжджав скрізь арки, що знаходиться біля стадіона, і якраз назустріч мені їхала машина, яка в'їжджала, так сказати, в новооброблені ями, які латають оцим же присипним методом щебеню. Ну, такий був нехарактерний звук. Приїхавши додому, подивився на передню частину автомобіля, то були деякі сколи.
Таких випадків буде значно більше, каже екс-заступник міського голови Полтави з питань ЖКГ, нині заступник голови обласної ради Олексій Чепурко.
Він використовується при невеликих тріщинах або
Адже струменевий метод латання ям використовується лише у специфічних випадках.
Він використовується при невеликих тріщинах або невеликої глибини ямах. Він використовується в переважній більшості як аварійний ремонт перед початком повноцінного поточного ремонту. Так як вони задіюють цей метод, ну, він не витримує ніякої критики.
І протримається таке покриття у ямах міста не більше місяця, запевняє Олексій Чепурко.
Як тільки підуть перші нормальні, більш-менш нормальні дощі, все це буде змите в зливову каналізацію, воно там залишиться. А ми з вами зараз є свідками того, що під бортом у нас так з зими ніхто й не прибирав. Там уже метрові такі полоси піску, грязі і всього тільки. І зараз сюди ще додається цей щебінь. В результаті він заб'є ці наші всі ливневі каналізації, і на осінь нас чекають підтоплення.
Як повідомили у міській раді, на ремонт доріг з бюджету Полтавської тергромади цього року виділили 75 мільйонів гривень. По першому тендеру з підрядниками укладений договір на 22 мільйони. Всього відновлення асфальтного покриття за цим договором заплановане на 39 вулицях Полтави.